Вітаю, громада! Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, щодо болючої теми подій в Харківській області. Ми бачимо, що наразі вся інформаційна увага зосереджена на Харківщині. Не минають даної уваги і ворожі ІПСО, які також активізувалися на даному напрямку. Тому, шановні первомайці, перевіряйте всю інформацію та довіряйте лише офіційним джерелам. Щодо побутових питань, силами ка пе «Жилсервіс» продовжується наводження ладу на території громади. Також триває ямковий ремонт вулицями міста. Наразі вже зроблені вулиця Єдності та вулиця Кіндратьєва та частину вулиці Центральна. На цьому тижні також чекаємо на асфальт для продовження ремонтних робіт. На жаль, за умов несталого енергопостачання та перебоїв в роботі вітчизняних ен пе зе асфальтний завод не витримує графіків поставок. Також хочу повідомити, що всі комунальні підприємства громади працюють в штатному режимі та надають безперебійно комунальні послуги. Триває підготовка до наступного опалювального сезону. Ми підвищуємо нашу стійкість до викликів війни. Замінюємо енергетичне обладнання, реалізуємо проекти альтернативної енергетики. Маємо тривалі плани щодо мирного існування нашої громади. Шановна громада, будьте уважними та обережними, бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь інформаційної гігієни та вірте в Збройні Сили України. Бажаю всім мирного робочого тижня. Все буде Україна!